Друзі, всім привіт! Дякую за те, що ви продивилися перший, ой, це вже другий сезон.
Другий сезон.
<laughs> Да.
Всім привіт. Дійсно, ми так розслаблюємося після зняття другого сезону, що навіть ти пропустив цей сезон.
Да.
<laughs> Йоганн, скажіть, будь ласка, а для тебе ми відзняли зараз другий сезон про господарювання Ісуса. Ну, скажіть, для тебе саме такий значний момент для тебе, який був?
Я хочу до цього підійти. <laughs> Хочу просто спочатку знову сказати дуже дякую за ваші перегляди, за вашу підтримку. Ми впевнені, що ви знайшли щось важливе для вас саме в цих епізодах. Ми дуже багато чого теж прийняли із цих епізодів, що трошки змінили теж наше життя і те, як ми дивимося на нашу віру. Ми цей сезон змогли зніматися в цій каплиці, це дуже класно, трошки зміни атмосфери, і теж трошки по-іншому це відчувалося.
Угу.
Як на мене, цей сезон був дуже важливий саме тому, що ми розбирали основні принципи володарювання нашого Бога Ісуса Христа. Ми просто знали, наскільки Він на іншому рівні, ніж ми знаходимося.
Угу.
В кожному аспекті він кращий, і саме через це ми передаємо всю владу йому.
Угу. Угу.
Я тебе спитаю, який епізод би ти в першу чергу порадив би із всіх епізодів, які ми тільки відзняли?
Я думаю, що ну, якщо для мене особисто, деякі моменти були, і ну, кожний має свій, там, ну, свою істину, і це досить такі важливі істини. Але для мене, напевно, саме останній був для мене саме приємний. Тобто ми прославляємо Христа, бо Він не такий, як всі інші. Там всі інші вони отримали якісь премії, <laughs> там якісь там нагороди, і ми їх забиваємо. А Христос навіть 2000 років після Його земного життя і смерті ще більше і більше і більше людей по всьому світі поклоняються і прославляють Його. То я думаю, що це яркий такий епізод. Якщо на друге місце, я думаю, що питання в тому, що він навіть не дивлячись на те, що він Бог, він приходить і він служить нам, людям.
Да. От таке питання. В який період свого життя ти прийняв, чи, можливо, ти досі приймаєш володарювання Господа? Як це відбувається в твоєму житті?
Я згадую саме перший наш епізод, там я трохи розповідав, як я прийняв Христа і як це впливав на моє життя. Бо той момент, коли я сидів в машині і я відчував присутність Бога, я той же момент я сказав: Боже, тут я. Я готов піти, куди ти говориш, куди ти захочеш. Тобто я видав своє життя Богу, я перестав в той момент, писав сценарій свого життя.
Угу.
Но я не думав, що настільки це буде змінене життя.
Угу.
Я думав, що я робив певний крок, а далі, напевно, плюс-мінус, плюс-мінус моє життя буде так, як до того моменту. А я приїхав і в гуртожитку, де я проживав, і за 4 дня 15 студентів в гуртожитку прийняли Христа.
Угу.
Я пам'ятаю момент, коли ми навіть звершували молитву, бо деякі з них мали вплив диявола настільки сильно на них, що треба було молитися за їх визволення. І я думаю, що це був другий такий момент. Перший момент, що, слухай, коли Господь в моєму житті, Він може робити навіть те, на що я не раховував до того. Люди можуть каятися, і життя інших людей змінюється. А другий момент, я бачив своїми очима, як ім'я Ісус, наскільки це ім'я досить велике, вище всякої іншої влади і вище сатани.
Угу.
Бо ми молились, і люди заспокоїлись, біси вийшли із людей. І я тому до сьогоднішнього дня я знаю, що Бог є, і я знаю, що Він не тільки ще один із богів. Він дійсно вище всіх.
Угу.
І я хочу підкорятися такому Богу, який визволить людей, змінить життя людей, бо я сам потребую зміни в моєму житті.
Ну, я думаю, що і питання можна сьогодні говорити про те, як ми прийшли до Бога, і як ми прийняли Його господарювання. А інколи я так думаю, що особливо християни, вони думають, що тільки треба в моменти покаяння, напевно, прийти і визвати Його господарювання.
Угу.
А як в тебе? Ти тільки в момент покаяння чи впродовж життя постійно після моменту покаяння також визнав господство Ісуса над тобою? Як це в тебе відбувається?
Ну, па, ти знаєш мій момент покаяння, який був.
Угу.
Я був в дитячому таборі, і в дитячому таборі, не знаю, ми мало говоримо в дитячих таборах про те, що о, Бог король.
Угу.
Я прийняв Ісуса, коли я прийняв його в своє життя, я його прийняв як свого найкращого друга. І через це я мав вирости до моменту, де я його приймаю, це тепер мій король. І мені здається, я вже ближче до мого хрещення почав, звісно, віддавати аспекти свого життя під владу Богу.
Угу.
І зараз, коли вже якесь доросле життя, я помічаю, що все більше і більше я сам не вмію справлятися, я сам і не можу справитися з деякими моментами, особливо в духовній сфері.
Угу.
Тому я маю це віддавати. Ми зараз в церкві з Дашою одній, де багато студентів, і кожну неділю є якийсь призив. Це не завжди призив на покаяння. Якщо ми говорили про емоційне здоров'я, любов до себе і так далі, па, ти навіть уявити не можеш, наскільки великі проблеми у студентів саме з цим аспектом.
Угу.
І я пам'ятаю, вийшов один проповідник, і він такий: хто би хотів би віддати своє емоційне здоров'я Богові?
Угу.
І цей поклик, на нього люди відповіли. Бо люди каються, люди приходять до Бога, але людям треба нагадувати, що і цей аспект теж віддавай під владу Богові.
Угу.
Я пам'ятаю, з дитинства я завжди пробував, як я зрозумів, що Бог є Бог, з дитинства я завжди пробував це перевірити. Була якась проблема, я кажу: Боже, допоможи вирішити цю проблему. І я пам'ятаю, що якусь відповідь Бог давав на цю проблему. Але якщо б я іноді я пробував не говорити ім'я Бога, я пробував говорити
Угу.
Грубо кажучи, Всесвіт, ця проблема існує.
Угу.
Щось зроби з цим. І я помічав, що я залишаюсь один в цій ситуації.
Угу. Тобто відповідь ти не отримав.
Да, тобто, мій момент, Бог є Бог, Бог є цар, Він володує над моїм життям.
Тобто він не сила, а він дійсно особистість, яке чує нас.
Да. Да. Я в цьому росту кожен день.
Угу.
І кожен раз, коли я приходжу до церкви, я розумію, що, можливо, сьогодні я не маю каятися, прям каятися, знаєте, заново приймати Христа.
Угу.
Все, Він вже є в моєму житті. Ця дія зроблена. Але, можливо, сьогодні я маю собі нагадати, що в сфері моїх фінансів Бог. Я пам'ятаю, під час прославлення в моїй церкві, де ми зараз були, ми співали одну пісню, в якій кажеться: мені потрібен Ісус для мене, для моєї сім'ї, для мого міста.
Угу. Угу.
І в той момент наш пастир поклоніння, він сказав: а тепер всі жінки ідіть в обійми своїх чоловіків. І Даша прийшла в обійми моїх чоловіків.
Угу.
І він каже: а тепер, чоловіки, ви маєте кричати ці слова, коли ми співаємо. Бо я кажу, Ісус, володарюй над моєю сім'єю.
Угу. Угу.
Тобто такі штуки на стабільній основі ми маємо віддавати всю владу Богові.
І я на цей момент хочу якось і зупинити тебе, бо ми вже починаємо відкривати наступний сезон.
О, вибачте, будь ласка.
Да, наступний сезон, де ми будемо більш практично говорити про те, що господарювання Ісуса надо мною – це не тільки факт, що я прийшов до Нього, я перший раз там визнав, що Він присутній, я хочу жити з Ним і для Нього, і я бачу якісь там певні, можливо, диво в своєму житті, як я розповідав. А це є впродовж нашого життя. Ми постійно знову, знову оновлюємо факт, що я підкоряюся Ісусу, чи я підкоряюся Богові, бо Він є пан над всіми панами і Бог над всіми богами.
У нас сьогодні буде цікавий випуск, бо ми не одні тут.
Угу. Так, це так.
Ти місіонер.
Угу.
Це означає, в якийсь період ти сказав: Бог володарюй над сценарієм мого фільму.
Так.
І ти пішов за Божим сценарієм. Ти віддався під владу його. Ти сьогодні не єдиний місіонер в цій кімнаті.
Угу.
В нас сьогодні є гість. З цим гістем ти дуже знайомий.
Угу.
Тому я думаю, що варто передати зараз їм.
Я навіть думаю, що деякі із наших слухачів знають госта, а можливо, не всі, і тому ми зараз і будемо познайомитися.
Подивимось, па. Да, ми зараз переключаємось до нашого гостя.
Ну, і ось і зараз ми можемо продовжити, бо наш гість вже тут з нами. І я її добре знаю, бо десь більше 30 років тому назад ми познайомились, чи напевно не 30, 25 десь так. Да?
Да, десь так.
Її звати Оля, фамілія Ліщенка. І разом ми і несли служіння Вінниці, і навіть і за Вінницької області. І я думаю, що я хочу перше питання, щоб, Оля, ти трохи більше розповідала про себе.
Угу.
Тільки звідки ти, і ти можеш, я не розповідав, як ми познайомились, можливо, ти хочеш це сказати, щоб наші, щоб люди знали трохи більше про тебе.
Угу. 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 Ну, перше, дуже всіх рада, напевно, бачити. І чи ви, може, раді, чи ні, бо я вас не бачу. Але <laughs> я думаю, що дуже приємно бути тут. І хто мене вже знає, да, я Оля з міста, зараз живу місто Вінниця, але сама з Могилева-Подільського. І в свій час в мене в житті був такий момент, коли я шукала Бога і попала в табір, який Вилим саме організовував з іншою церквою. І так вперше побачила цю, якби побачила команду Вилима, і ну, туди якби перший раз ми пересіклись. Але прийшов час, де коли я переїхала в Вінницю, і десь да, 2 роки після того, і саме попала в християнську місію ОМ, де Вилим також служив. І так ми разом приймали діло в Божих справах, і так ішли вже, і росли.
Угу.
<laughs> Да, то це так коротко.
Дякую. Я думаю, що і ми можемо чітко сказати, що якщо не було так, що ти визнала Ісуса Господом свого життя, напевно, ми і не знали би один одного.
Угу. Це точно.
Це вірно так?
Да, я думаю, що точно, я б туди не пішла.
Угу. Ну, я знаю, наскільки я знаю, ти виросла в сім'ї, де ти не знала Бога, коли ми познайомились.
Угу.
Чому людина, яка виросла, можна сказати, без Бога, якщо це можна, бо Бог і кругом є.
Угу.
<laughs> Тобто і Бог є в життя нашому, ми тільки не знаємо це, так?
Угу.
Ти виросла не визнаючи, можна сказати, Бога, Його владу над собою.
Угу. Угу.
Чому ти прийшла до того, щоб сказати, визнати і Ісуса Господом? І ми говоримо, що це покаяння, це дійсно дуже крутий поворот в нашому розумінні, що, слухай, це Бог, якого я не знав, він не тільки Бог, а він є ще вище всіх інших.
Угу. Угу. Це дуже добре питання, тому що я в житті часто повертаюсь до нього, і це приводить моє серце знову в такий добрий стан залежності від Бога, вдячності.
Угу.
Я боюсь, якби, не хочеться забути про це, тому я з радістю поділюсь. Це вік був, коли я саме розпочала більше в сторону Бога дивитися, або я не знаю, ну якось він мене навернув, бо це десь було 17-18 років, 17, я думаю, спочатку. І я зрозуміла, що це вік якраз, коли людина шукає, хто вона, куди вона йде, де її майбутнє, зазвичай питають, куди ти хочеш.
Угу.
І хоча вже навчалася, працювала, але в мене було питання, я пам'ятаю чітко, що я спробувала якби себе десь знайти, як, де. Ми шукаємо когось допомогу, то батьків, то дивишся на інших людей, і ти дивишся, а де ти себе бачиш? І я пам'ятаю, що ті всі люди, вони дійсно вкладали багато в мене сил, але таке відчуття, що ти як будто взуваєш чуже взуття, і воно або велике, або тисне, це якби життя інших, але це не твоє.
Угу.
І інколи, то взуття було гарненьке, а якесь взуття не дуже гарненьке, що ти там могла ще більше себе занапастити свою душу. І це мене штовхнуло в один день якби до такого роздуму, що куди я йду? Ті люди, яким я можу брати якби приклади, їхнє життя якось воно не, ну, я себе там не бачу, їхні приклади, їх підсказки.
Угу.
І я ж зіштовхнулася, що сама собі допомогти не можу підсказати. Я розбилась тим, що ті люди, вони всі хороші, і вони питаються мені, ну, по-своєму показати, але це не воно. Там нема мене, я не знаю, хто я. І в той день перший раз в житті я дала шанс Богу. Вже Бог до цього, він говорив до мене потрохи. І це був день, коли я стала на коліна і сказала, якщо ти дійсно існуєш, то я тобі даю шанс, поможи мені. І я була готова навіть на якісь хвороби або ще щось, уже щоб позбутися ці якби навики, які від інших людей я набула, як жити. Тому що розуміла, це не моє взуття, але я не знаю. І це був перший мій крок, і Бог дуже добрий, тому що він потім протягом півроку працював зі мною. Я попала в християнський табір, де я познайомилася з всіма християнами. І я тоді, в мене було бажання, бачила християн, що вони якось світилися, і вони не пили, не курили. Ну, це було моє раніше життя, звідки ми брали, якби ми могли радіти, але так вільно, да? Показувати свою радість. Якісь... Але я побачила тут, що люди якісь другі, вони від них світяться, вони чомусь натуральні. І я 10 днів був табір, я так пам'ятаю, нам було всім весело, я не знаю, як вам, але в нас було десь 100 людей невіруючих, які приїхала молодь. Ми дуже знущались над віруючими, але приколи, тобто, гнали. Але я розумію, що оцих 30 людей, вони якісь були інші. Я питала у них їхні історії, мені було цікаво. Я не пам'ятаю їхні історії, але я пам'ятаю одне. Кожен з них казав ключове слово – Ісус Христос. І був день, коли було питання, чи хочеш ти далі, що ти робити? У мене було чітке вже розуміння. Я не знаю, я не асоціювала Христа з тими традиціями, що я раніше жила. Різдво, Пасха. Це для мене було традиція, але Ісус Христос – це якась особистість, хто змінює життя. І тоді вперше я сказала, я не знаю, хто ти, але я бачу, що ти міняєш людину, ти даєш їй надію. Це те, що в мене було. І я хотіла саме пізнати іменно його. І я тоді вперше так і молилась. Я не вмію жити. Ось моє життя, будь моїм господином мого життя, навчи мене, як жити, покажи мені, як іти. Я сідаю за парту, будь моїм Господом і вчителем. І з того часу ми почали зовсім інше життя, і дійсно воно змінилось, бо вже на слідуючий день хтось до мене підійшов, каже: Оль, що ти будеш далі робити? І в мене зразу, я піду в церкву. Коли я приїхала додому, я пам'ятаю, в мене деякі були, свої, як у дітей з батьками стосунки не дуже файні, непослушні. І коли папа щось попросив, у мене всередині одразу було попросити в нього пробачення за те, що я робила раніше. Я це зробила автоматично. Я думаю, хто це? Хто це в мені? Як це? І моє я, воно завжди бунтує. А тут щось таке ніжне, добре, і мені від цього приємно. І тому я розуміла, що це отой Господь, якого я запросила в життя, це Він уже керує моїм життям. І мені хотілося йти. І так я відчула, що я взула оте правильне взуття, і я починаю, цей Господь, Він дав мені, пізнавши Його, стати в своє життя, яке маю прожити.
Угу.
І час за часом він мені, і так, я думаю, попала в місію, тому що це було нестандартно, ніхто ніколи цього не робив, але я слухала його, і він мене просто направляв тими шляхами, які мені треба прожити.
Угу. Угу.
От, якби десь так.
Так, я чув дуже такий досить приємний такий момент. І перший момент, що в тебе було щось до того, як ти прийняла господство Ісуса.
Угу.
І я думаю, що це важливий момент, бо кожен із нас ми маємо щось, що впливає на нас і диктує, можна навіть сказати, куди ми йдемо і як ми будемо жити.
Угу. Угу. Да. Саме так, саме так.
І перш за все, перш ніж ми приходимо до Христа, нам треба якось відрікатися від того, що було.
Mm. Угу.
І ти це робила.
Mm.
І другий момент, цікавий момент, що після того, як ти це робила, то ти сказала, я якось бунтар.
Mm.
<laughs> І раніше я би так і не поступала, але щось інше було зараз.
Mm. Mm.
Тобто сам Бог впливає на нас, і Він дає нам змогу щось робити, що для нас, можна сказати, незвично, бо це від Нього.
Mm. Mm. Mm.
І я знаю, що деякі навіть християн не розуміють, наскільки велик наш Бог, наскільки Він має владу і силу, і як Він діє через нас, як християн.
Mm.
Бо ти розповідала про те, що в таборі були 30 десь християн, а там десь сотні нецерковних, невіруючих людей, молодь.
Mm.
І ну, я знаю, що я пам'ятаю, що коли ми відкрили такий проєкт, церкві нам говорили: слухай, а це невіруючий молодь, вона зведе вас кудись з шляху, да.
Mm. Шляхом.
Що ви якісь там дурні? І зараз ми бачимо, ні, Христос, він настільки спроможений, що він може навіть через, я думаю, що навіть якщо там була один християнин чи одна християнка, також були зміни.
Mm. Mm. Mm.
Чому?
Да.
Бо сам Бог, він починає діяти.
Да.
І тому сьогодні я хочу, можливо, це якось подитожити.
Mm.
ця сила, Божа сила, Божа влада може діяти і через тебе. А тут треба що робити? Дізнатися, під якою владою ти зараз проживаєш, перший момент. Можливо, це навіть влада церкви, церковна влада, релігіозна влада, влада системи якісь певної, культурної, чи щось там інше. І треба розказати собі правду, що ця влада не приводить до зміни. Ну, до такі кардинальні зміни. Я хочу Божу владу. Я хочу це. І я можу сьогодні сказати вже більше, ніж 30 років я несу служіння, і я бачив, як Божа влада діє. І дуже приємно було сьогодні знову почути і твоє свідчення, як ти також прийняла Христа, і це володарювання, як воно і діє в тебе. І я знаю, що ти зможеш ще дуже багато більше розповідати. Мені шкода і жаль, що треба якось обмежити твій час. Можливо, і ще будемо десь запис робити більш такі обширне з тобою. Але сьогодні я хочу подякувати за те, що ти відвідала нас, і я хочу побажати, щоб і Господнє володарювання було і далі в тебе, і керувало твоє життя, і щоб Господь дійсно благословив тебе.
Дякую, що запросили. Дуже приємно.
І я хочу і також зараз і побажати і всім вам. Ми закінчимо цей, можна сказати, першу частину другого сезону. Ми закінчимо, і ми говорили про володарювання Ісуса, чому він такий унікальний. І ми відкрили шість таких моментів. І якщо ви не почули, не слухали цей сезон, я хочу сказати, будь ласка, включайте, ми там і говоримо і про свободу, і про владу, і про конкретні такі аспекти, чому ми віримо в владу Ісуса Христа, чому ми підкорилися Йому. І далі ми будемо говорити, як нам жити під Його господства. І я бажаю, щоб дійсно ви це послухали, подумали над цим, і щоб ви дійсно також підкорилися Йому. І наше бажання, як завжди, з повної віддачі слідкуйте за Ісусом Христом.
Ми сподіваємось, цей подкаст вам дуже сподобався. Якщо так, стежте за нами тут на YouTube та будь-де, де ви знаходите ваші подкасти. Ми хочемо почути від вас ваш фідбек, тому підписуйтесь на нас на нашому телеграм-каналі. Посилання ви знайдете в описі цього подкасту. Також ви можете надіслати нам свого електронного листа з вашими питаннями, молитовними потребами тощо. Розповідайте про цей подкаст далі вашим друзям, щоб більше людей могли почути про це. До наступного разу слідуйте за Христом з повною віддачею.